Двомільярдний транш з Росії під питанням. Речник Володимира Путіна заявив, що спершу треба врегулювати становище. Позачергове засідання Комітету Є С з питань політики безпеки скликає з українського приводу Кетрін Ештон. Завтра міністри закордонних справ обговорять усі можливі реакції Європи, зокрема адресні санкції. За загиблими українцями помолився Папа Римський, закликавши до негайного припинення насильства. Міжнародна реакція на українські події далі в огляді наших кореспондентів.
Ще ввечері міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт назвав Віктора Януковича єдиною людиною в Україні, яка може зупинити насильство. Сьогодні урядник покладає на українського президента усю відповідальність за криваву ніч.
Ми повинні чітко розуміти, повна відповідальність за смерть та насильство лежить на президенті Януковичі. У нього руки в крові.
Відповідальність на владу покладає президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозо. В своїй заяві він висловлює глибокі співчуття родинам загиблих та постраждалим.
У зв'язку з погіршенням становища країни-члени Є С можуть ухвалити адресні заходи проти відповідальних за насильство і застосування надмірної сили.
Американський держдеп закликає громадян не наближатися до Майдану, бо заходи, які вживає поліція, можуть змінюватися без попередження. Посол США в Україні Джефрі Пайет уважно слідкує за ситуацією і навіть поправляє інформаційне агентство, що говорить про двадцять п'ять жертв і двісті сорок одного пораненого за добу.
Плюс інші в імпровізованому шпиталі в Михайлівському монастирі. Щойно перевірив по дорозі на роботу.
Міністр закордонних справ Канади, засудивши насильство, пообіцяв підтримати українців не лише морально.
Канада оголошує, що допомагатиме надавати медичну допомогу українським активістам шляхом внесків до українських неурядових організацій, гуманітарної допомоги і тренування добровольців.
Державним переворотом назвав українські події речник президента Росії Дмитро Пєсков. Підтвердив, що Янукович дійсно поговорив з Путіним телефоном ввечері напередодні, але заявив, що жодних порад президент Росії українському колезі не давав.
В Москві рішуче засуджують насильство з боку радикальних елементів. Їх дії можуть трактуватися і трактуються виключно як спроба державного перевороту.
До миру закликав українців генсек ООН Пан Гі Мун. Він заявив, що глибоко шокований ескалацією насильства і назвав найвищим пріоритетом попередження подальшого кровопролиття. Яна Сарчук, Катерина Шипко, Т С Н один плюс один.